Всім коротко розкажу, як законектити Airtable з n8n. Переходимо в n8n, обираємо ручний тригер спрацювання, це зараз буде простіше. Далі плюсик, перші три літери платформи, яка нам потрібна. Обираємо Search Records, звичайно, або будь-який інший. Далі створити нове з'єднання і переходимо уже в Airtable. Тут у нас є першочергове віконечко. Потрібно обрати або знизу зліва у вас буде, або зверху справа. Іконка, де ваша буде фотографія або вашої компанії. Builder Hub, Personal Access Token, створити токен, даємо йому назву Test1. Обрали. Йому потрібно обов'язково надати дозвола, які він може буде здійснювати. Я на даному етапі вибираю все, а ви вже собі можете вибрати під ваш конкретний запит. Але набагато простіше надати всі. І також додати бази, які потрібно буде опрацьовувати. Add Base і останній Link. І Add Rules також додати та все. І ось ми отримали можливість створити токен. Створюємо його, копіюємо, закидаємо n8n, зберегти. Також бажано перейменувати. Зараз буде delete, бо він мені буде не потрібен. І зберігаємо. Done. І переходимо далі на його спрацювання. Так, зараз я буду обирати таблицю, до прикладу, Barber Workspace. Переходимо. І в табличку Appointment List підтвердження. Так, добре, ми отримали. Обираємо базу, з якої ми хочемо взяти інформацію. Це перевірка проста. І Appointment підтвердження. Нажимаємо спрацювання. Якщо це все пройшло і ви отримали інформацію з appointment, ви все зробили правильно і все у вас буде працювати. Підписуйтесь, лайкайте. До побачення.